Доброго дня, вітаємо вас в ЦНАП. Управління ЦНАП виконавчого комітету Таращанської міської ради надає населенню громади двісті вісімнадцять послуг. Безпосередньо в нашому ЦНАПі знаходиться два відділи. Це у нас відділ реєстрації місця проживання управління ЦНАП виконавчого комітету. Ці послуги є найпопулярнішими серед мешканців громади, а також користуються попитом послуги державних реєстраторів, яких немає вже зараз, вже пішли на обідню перерву. Державні реєстратори надають послуги в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а також державна реєстрація юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
Оце таке, це на житловий будинок.
Mm.
Він може бути старого зразка, тобто може бути там жовтий, може бути там, ну, смотря якого зразка. Але оце теж ще не право власності. Це один з документів, який треба подати на реєстрацію права власності.